Сільська дорога вартістю в понад 1 мільйон гривень, яка буквально дихає на ладан. У селі Мотижин Макарівського району сільрада проклала дорогу довжиною 600 метрів, навіть не довівши її до кінця вулиці. І поки фахівці твердять, що з такою якістю покриття навіть не переживе прийдешньої зими, жителі села обурені і хочуть знати, куди пішли вкладені мільйони в дорогу, яка буквально розсипається в руках. На новеньку дорогу на вулиці Щорса чекали десятки років. Утім, щойно тут з'явилося нове покриття, його одразу ж довелося перекладати. За словами жителів, неякісний ремонт робили поспіхом.
Ми всі бачили, люди, хто були, як воно клалося поспіхом, в дощ. Це все клалося, цей асфальт. Кажу, ну що ж ви робите? Ну хай ми не професіонали, але ж воно видно. І нема, ми не знаємо, які там договори були.
Отут, в цій частині, якась частинка вулиці взагалі ляпнута на ґрунт.
Проклали дорогу у вересні така собі фірма «Самса 05». Приватного виконавця обрала сама сільрада. Здавалося б, задоволеними мають бути всі: чиновникам рейтинги, селянам дороги, а фірмі кошти. А за неякісний асфальт вже й відповідати немає кому після того, як мільйони вкатані в дорогу.
В кошторисі написано асфальт марки Б там. Не можу провірити, і це не входить в мої повноваження, наприклад, водонасищеність. Ну, за це відповідає завод, який виготовляє асфальт. І, відповідно, в нього повинен бути сертифікований цей товар, правда? Суміш ця асфальтна. І люди, які купують асфальт, також вимагають, мабуть, якісь документи. Тобто я можу відповідати, не відповідати, а контролювати, наприклад, те, що суміш повинна там скільки положена, асфальт повинен стільки.
Утім, ані в казначействі, ані в районній адміністрації золотої дороги в Мотижині і в очі не бачили. Селяни кажуть, чиновники мають самі прибути на місце і втрутитися в ситуацію, а не вирішувати її зі своїх кабінетів. Та в районній адміністрації всі претензії відкидають. Мовляв, очільник ради не може контролювати весь процес прокладання.
Працівник сільської ради не є експертом по даному випадку робіт. Да, він очолює місцеву раду, так, самоврядування, але він не є експертом.
Загалом укладання якісної дороги має приблизно такий вигляд.
Спершу прокладають піщану подушку, яку добре утрамбовують. Вона має заввишки 10 сантиметрів. На неї насипають шар щебню. Якщо дорогою їздитиме легковий транспорт, його шар має складати приблизно 15 сантиметрів. Щебінь обов'язково укатуємо катком разів зо 5. При цьому, щоб із дороги стікала вода та сніг, її потрібно оснастити невеликим ухилом, щоб покриття не руйнувалося навесні. І вже після утрамбованого щебню нарешті укладають асфальт у кілька шарів. Якщо це сільська дорога, тут досить буде двох шарів асфальту завтовшки 4-5 см. При цьому укатувати покриття необхідно приблизно 5 разів.
Відповідний ремонт за цими нормами виконують у державних управліннях, каже Володимир Григорович, очільник Макарівського дорожнього управління. Розповідає, таку роботу здійснюють із відповідними звітами щокроку. Якщо вираховують кількість асфальту, то заразом і його ціну та місце, звідки його привезли. На основі цих документів і складають усю калькуляцію. Утім, зітхає, останнім часом такі пропозиції сільських голів чомусь не влаштовують.
На жаль, в даний час сільські ради що то замовляють приватні структури більше. Ми свої послуги їм пропонували, як і по Бородянському району, так і по Макарівському району. Ну, на жаль, що то приватні структури. Хоча ми працюємо по державним розцінкам, по тим же розцінкам для сільських рад.
Щоб розібратися в ситуації, активні жителі Мотижина вже ініціювали незалежну експертизу, де сказано, що дорога не відповідає заявленим сумам і якості, зокрема щодо щільності покриття, яке скоріш не переживе цієї зими. Ми спробували провести власний аналіз. Наш експерт Віктор Медвідь, чоловік, який на цих справах знається давно. Експерт стверджує, що такі схеми працюють роками.
Ну, нормальный показатель считается по такой дороге до 500 гривен. Капитальное строение — это когда берется дорога, значит, вскрывается полностью, значит, машина утрамбовывает сначала землю, проходится несколько раз, потом щебень, потом еще раз щебень, потом получается это где-то подушка от 10 до 20 сантиметров и сверху еще 6 сантиметров асфальта. При этом у нас должна цифра выйти по всем видам работ до 500 гривен. Здесь мы видим, что 1500 гривен идет только на верхний шар асфальта. Вот получается, что дорога эта в 3 раза хуже по параметрам, а стоит в 3 раза дороже, чуть больше, чем в 3 раза. То есть получается, мы можем прикинуть, что приблизительно в 9 раз, значит, она должна стоить дешевле.
І до самої фірми «Самса 05» Стопкор вирішив провести експеримент і з'ясувати, чи вдасться нам отримати такі завищені цифри, як і в Мотижині. Спочатку ми вирішили представитися потенційним замовником від сільської ради і попросити прокласти схожу дорогу, на якій треба зекономити. Наш візит до фірми за місцем реєстрації в село Ясногородку дещо насторожив її представників. В результаті нашу заплановану зустріч переносили безліч разів. Щоразу під час телефонних розмов, намагаючись дедалі більше дізнатися Про свого замовника, тобто про нас. Тим часом і нам вдалося вивідати дещо про ціну робіт. А скажіть приблизно, скільки це буде коштувати, якщо от нам, ну, нас кілометр дороги,
Не. Угу.
там, я не знаю, ну.
Километр, а там только асфальт надо или что?
Да, без в'яжучого покриття, там просто асфальт.
Ну, оно идет 350 гривен.
А дешевше якось у нас десь сума десь близько мільйона, я думаю, що нам не більше виділять.
Ну, не знаю, давайте я так что попробую, если у меня подрядчики другие знакомые хотят работать, то я могу вам давать ваш номер телефона, и хай они набирают.
З нами так ніхто й не зустрівся, хоча ми намагалися зустрітися з керівництвом фірми як у ролі замовників, так і безпосередньо навідавшись за місцем їхньої реєстрації в Ясногородці. Як виявилося, це не єдина адреса фірми. Як нам стало відомо, один з офісів фірми «Самса» також зазначений за адресою Воскресенська, 7 у Києві. Ми ж спробували з'ясувати, що знаходиться в цьому будинку. За адресою п'ятиповерхівка без явних ознак офісів чи філії фірми, яка займається укладанням асфальту на мільйони. Місцеві кажуть, сюди не ми одні приходимо у пошуках фірми.
Искали, там было много подставных фирм.
Шукали вже, так?
Когда-то был здесь завод, и были подставные фирмы.
Ага. А які саме фірми, ви не знаєте?
Ну, вот когда-то приходили сюда, исследователь приходил, спрашивал. По поводу лизинга там что-то такое было.
Такий розвиток подій нам ще раз підтвердив: ринок упорядників доріг – це бізнес, де йдуть на діалог зі своїми. Тим часом, кажуть фахівці, робити дороги якісними нікому не вигідно, адже ремонт – це прибутковий бізнес, на якому можна мати вигоду безперервно.
На території першої взуттєвої фабрики «Київ», що розташована у Вишневому, триває боротьба за владу поліграфічної компанії «Тріада Принт».
П'ятницю ввечері стався напад. Озброєні люди в кількості десь там 34-40 чоловік намагалися потрапити на територію, кажучи, що обладнання, яке знаходиться на нашій території, належить їм. Ніяких юридичних підстав для цього вони нам не пред'явили.
По один бік паркану охорона, по інший – натуральні тітушки, які групуються по периметру приміщення, щоб блокувати роботу підприємства.
Скажіть, будь ласка, що ви тут робите?
Я отказываюсь давать интервью.
А чому?
Запрещено.
Чим? Ким?
Старшим.
Старшим? А хто у вас старший?
Не знаю.
Так а що ви тут робите? Ви щось охороняєте? Що тут відбувається?
Просто отдыхаем.
Скільки вас тут? Хто вас найняв? Чому ви тут? Яка ваша задача?
А між ними працівники правоохоронних органів, які за класичною схемою нічого на камеру не коментують. Мовляв, у них маршрут такий – просто тут стояти.
Чому ви тут? Що тут відбувається?
Охорона громадського порядку.
А що тут саме? Що саме сталося тут?
Ми дивимося за порядком.
Ну, були якісь причини, чому ви приїхали сюди, правильно? Що тут були якісь конфлікти, що тут було?
Це у нас маршрут тут, ми просто стоїмо, охорона
У вас маршрут такий, так? Да?
Тріада Принт орендує приміщення у першої взуттєвої фабрики «Київ» уже понад 7 років. Компанія «Тріада Принт» була заснована ще 2001 року. Співвласниками є троє українців. 2008 року компанія закупила нове поліграфічне обладнання на суму понад 6 мільйонів євро, взявши під це кредит у компанії «Ям Інтернешнл Груп», що є постачальником такого обладнання.
Я узнаю, что здесь ну, довольно много людей там, с оружием, без оружия, ну, довольно много крепких парней. Они сопровождают директора предприятия, на котором, ну, Триада Принт, на котором я соучредитель и директор с 2001 года, бессменный директор. Вот, и что новый директор в сопровождении этих людей хочет пройти к себе на предприятие.
Власне, через обладнання розпочався корпоративний конфлікт. Власники сплатили 70% кредиту, а ще 30% залишається боргу. І один зі співвласників вирішив стати на бік кредиторів і 2 листопада поміняв директора фірми, але зробив це без згоди співвласників та загальних зборів.
З того, що я побачив, між собою пересварились акціонери, і один з акціонерів зайняв сторону московських кредиторів, два інших лишилися при своїй думці, і вони між собою визначаються, яка є сума боргу, як його погашати, чи віддавати це обладнання.
Суди між кредиторами та поліграфічною компанією точаться уже кілька років. Ще торік у жовтні Господарський суд міста Києва ухвалив постанову Ям International Trading Limited і наклав арешт на друкарську машину та зобов'язав виконати ухвалу протягом року.
І одна сторона каже, що ті не виконують, не сплачують, і прислали таких от хард-колекторів, от, збирати гроші силою. От, я особисто там не був, то, що мені доповідають мої співробітники, що натуральні тітушки, яких там понаймали по 500 гривень, виглядають не дуже добре. В свою чергу ці наняли одну чи дві охоронні компанії.
Зараз власники підприємства намагаються домовитись про зустріч з московськими кредиторами на нейтральній території, та поки без результатів.
То, что произошло в виде конфликта, это не то русло, в котором мы хотим его решать. И я сказал и поговорил с другой стороной о том, что я готов приехать в любую страну Европы в любое время, которое устроит другую сторону, для того, чтобы перевести данный процесс в мирное русло, в русло бизнес-договоренности. Во вторник я ждал звонка о том, что я узнаю, куда мне ехать. Но на сегодняшний день время встречи до сих пор не назначено.
Тож господарі підприємства сподіваються, що найближчим часом зможуть перевести конфлікт у правове поле й уникнути рейдерського захоплення.
Привіт, мої любі шанувальники справедливості! Ви дивитесь рубрику «Схематично», в якій я, її ведучий Остап Вий корупціонерів, простими словами розказую вам про корупційні схеми недобросовісних чиновників. Сьогодні ви дізнаєтеся, як обманюють простих українців на вивозі сміття. Жила собі на світі родина Потерпіленків. Були вони люди щиросердні та легковірні. Вірили у прогнози економістів та у масонську змову. І всі вони були потерпіленками, крім кота, бо він ніколи не судив людей за їхніми релігійними та політичними поглядами і не вішав на них ярликів. Якось бабуся з іншими старими їхнього під'їзду обговорювали комунальні послуги. Дуже дорого стало жити, скаржилися пенсіонери. Навіть за відходи споживання платимо більше грошей, ніж за те, що споживаємо. А кіт саме відпочивав на сонечку та чув їхню бесіду. А насправді, подумав він, чому рівень життя в Україні став нижчим, а ціни на прибирання сміття вищими? У всіх розвинених країнах ці категорії взаємопов'язані. Чим вищий рівень життя, тим більше відходів споживання залишає людина. І відповідно, тим дорожче коштує обслуговування. Вирішив кіт дослідити процес вивозу сміття. Пішов він до мерії та дізнався, що там тарифи на вивіз сміття розраховують відповідно до норми накопичення ТПВ. А обслуговує будинки приватне підприємство-посередник, яке перед тим мало виграти конкурс, оголошений директором ЖЕКу паном Пройдисвітом. Кількість необхідних вивозів контейнерів та площа необхідного місця на сміттєвому полігоні вираховуються залежно від середньої кількості сміття, що лишається від одного мешканця. Усі ці дані впливають на оплату послуг, встановлювану ЖЕКом. Записав кіт заявлені паном Пройдисвітом дані, кількість задіяних машин, контейнерів та сміття і вирішив дослідити фірму посередника. А це було приватне підприємство ТОВ «Залаве веземо все», яку очолював пан Бариго. Домовився кіт з іншими котами міста, щоб разом з ним вони почали стежити за роботою фірми пана Бариго. За деякий час кіт зібрав інформацію та дізнався, що кількість задіяних машин та контейнерів посередника вдвічі менша, ніж було заявлено паном Пройдисвітом. А ще люди пана Бариго орендують на сміттєвому полігоні вдвічі менше місця для відходів споживання. Так ось, як вони дурять людей, призначають тарифи за завищеною кількістю сміття, а залишок ділять між собою.
Зібрав кіт потерпіленків та інших мешканців їхнього будинку та розповів про злочинну змову пана Пройдисвіта та пана Бариго. Та про те, що єдиний спосіб їх зупинити – зробити чесні розрахунки та змусити ЖЕК призначити нові тарифи вивозу відходів споживання. Але всі відповіли, що ті 10 гривень, вкрадені корупціонерами, не варті часу, витраченого на викриття Пройдисвіта та Бариго. Що ви таке кажете, розлютився кіт. По 10 гривень з кожного мешканця – це тисячі гривень з будинку, що потім йдуть на розкішне життя цих покидьків. Ви кажете, що 10 гривень не мають значення? А ви подумайте, скільки разів вас дурять люди, подібні до Пройдисвіта та Бариго. Якщо все це скласти, то сума буде набагато більшою, ніж 10 гривень. Але якщо ми зможемо зупинити це, то, можливо, тоді ми досягнемо рівня життя, на яке заслуговуємо. Потерпіленкам та іншим мешканцям стало соромно, зробили вони перерахунок та виявили, що кількість сміття була завищена майже вдвічі. Змусили вони пана Пройдисвіта встановити реальні тарифи та прибрати геть посередників. Як кажуть, гуртом і корупціонера легше бити. Будьте свідомими та не дозволяйте негідникам жити за ваш кошт. На сьогодні все. Побачимось наступного тижня.
Вважається, що найприбутковішим бізнесом є нафтовий або діамантовий. Це не зовсім так. Ось тут нібито сміття, але насправді тут лежать живі гроші. Полігони, на яких зберігають та утилізують сміття – кінцевий пункт, куди потрапляють продукти діяльності людини. Такий об'єкт має бути обладнаний за найсуворішими нормами і не створювати жодної небезпеки для людей, які живуть поблизу. Спробуємо самостійно проконтролювати, як приймають сміття до полігона твердих побутових відходів у місті Біла Церква. Ми завантажили машину будівельним сміттям, яке не можна завозити на такий полігон, і от що з цього вийшло.
Добрий день. Треба строїтельний там мусор у мене. Десь тонн 12, може, тонн 10.
Ну то що?
То скільки зараз тонна?
Тонна зараз 95 гривень 90 копійок.
То це весь мусор і такий, і такий, і строїтельний, і промишлений.
Да.
Так?
Ну і все. Заїжджайте, техпаспорт давайте наверх. Да.
На виїзді сплачуємо охоронцеві гроші за незапланований вантаж.
400. Да. 450. Вы взяли 450 даю вам, значить, 4 гривни, да, 20 копійок.
Ніхто навіть не перевірив, чи немає серед будівельного сміття залишків з першим ступенем небезпеки, наприклад, лампи з ртутною основою чи використаних батарейок. Не кажучи про те, що таке сміття тут взагалі не мали права приймати.
Виконавцем послуг визначене на території міста Біла Церква, визначене приватне акціонерне товариство КТП 1028. До речі, в якому та ж сама Білоцерківська міська рада, тобто територіальна громада, має корпоративні права в розмірі, якщо я не помиляюсь, десь близько 37%.
Неймовірно, стратегічний об'єкт з очевидними порушеннями переходить у приватну власність. І невідомо, яке підприємство стежить, чи не потрапляє до сміттєзвалища щось заборонене.
В компетенції до повноважень міської ради, виконавчого комітету у нас немає повноважень щодо контролю за діяльністю за такими підприємствами.
Ми не зупинилися на цьому і пішли далі. Зараз ми будемо ставити експеримент. Ми завантажили нашу машину зіпсованими продуктами. У нас є протерміноване м'ясо. Ми відчуваємо навіть зараз такий досить значний сморід, бо цьому м'ясу вже багато тижнів. Ми завантажили овочі також протерміновані, що їх вже не можна вживати в їжу. І зараз ми спробуємо відвести це все на звичайний смітник у Білій Церкві та подивимося, чи в нас його приймуть.
Здоров'я. Надо выкинуть он там нам картошечку там таке.
Гниле.
Гниле вже, да.
Я понимаю. На веса, техпаспорт давайте, на веса. І там тракториста візьмете талони.
Такі хороші кусочки.
Як бачите, це виявилося взагалі нескладно. Ось ми залишили на полігоні усі наші протерміновані продукти і навіть зіпсоване м'ясо, яке повинно бути за законом взагалі утилізовано певним чином. Але кожна людина може в Білій Церкві отак просто привезти м'ясо, залишити його на полігоні і просто заплатити якийсь невеличкий хабар. По коментар ми звернулися до директора КТП 1028, який, схоже, також не зовсім орієнтується в нормах, що найбільше наполовину. Насправді і так до вас заїхала, але заїхала до вас із машиною, яка була із будівельним сміттям. І ваші працівники її прийняли, що, наскільки я розумію, не є правильно. І я би хотіла спитати, як це може бути.
А хто вам сказав, що будівельне сміття не?
У вас полігон твердих побутових відходів. Я сьогодні була у міській мерії, і мені там сказали, що це не можна робити.
Да?
Так. Чому ж у будівельного сміття у Білій Церкві така індульгенція? Про це ми дізналися на найближчому майданчику.
Берется талон на вывоз мусора. И, соответственно, с этим талоном вывозятся машины, возится мусор за территорию города на свалку.
А куди саме?
Это Киевская, при выезде с города налево там.
Все місто везе до міського полігона побутових відходів своє будівельне сміття. Навіть великі забудовники. Звичайно, все за готівку і обсяги надвеликі. Але ж повернімося до нашого експерименту.
Це небезпечні відходи ми не приймаємо.
А якщо я сьогодні другою машиною туди завезла більше ніж 30 кілограмів протермінованого м'яса, яке було вже взагалі,
Ми не маємо права приймати м'ясо.
а мене сьогодні прийняли. Уявляєте, у мене є відеофіксація.
Ну так, значить, це порушення.
Експерименти з випадковим сміттям ми продовжили в місті Бровари Київської області. Але сюди ми привезли вже вкрай серйозний вантаж – дві діжки із мастилом.
Це приватний полігон.
А де Броварський полігон?
Нема. Все приватизовано. Хай виїжджає, дорога свободна должна бути.
Діжки за готівку в нас не беруть, посилаючись на камери спостереження, але натякають, якщо ми з'їздимо в офіс, то в нас приймуть усе. Ситуація дуже неоднозначна, тож ми їдемо до Броварської районної адміністрації. Вони, по-перше, сказали, що цей полігон приватний.
Ну, він дійсно приватний.
А є комунальний полігон у Броварах, такий, що був би альтернативою цьому приватному.
Ну, ні, немає приватний, у нас два.
Це він, виходить, що він це єдиний, правда? Чи Десна 2, і він також приватний.
Ні, у нас є десь на два і регіони. Так.
Якщо у Білій Церкві власником полігона хоча б на третину було місто, то у Броварах взагалі це повністю приватна власність, навіть попри те, що йдеться про безпеку населення. До речі, про населення. Завдяки тому, що приватний полігон самостійно встановлює тарифи на утилізацію сміття, автоматично зростають і комунальні платежі. Крім того, приватні чи майже приватні полігони разом з перевізниками опосередковано, але формують важливий показник – норму накопичення твердих побутових відходів на людину в рік. І цифри ці ростуть чомусь щороку.
2008-го в Білій Церкві вважали, що одна людина накопичує менше одного кубічного метра сміття на рік. 2012-го та сама людина стала накопичувати вже понад 1,5 кубічних метри сміття на рік, а 2015-го – майже 2 кубічних метри.
Дивлячись на наші показники, виходить, що кожних 3 роки рівень життя жителя Білої Церкви зростає в 1,5 рази. Але зрозуміло, що це не так. Так само зрозуміло, що й тариф на комунальні послуги, до яких належить вивезення та утилізація сміття, зростає штучно.
За минулий рік жителі сплатили майже 20 мільйонів гривень за надання послуг, а фактично відходів було вивезено тільки на 14 мільйонів. Через застосування норми накопичення, яку формують випадково, містяни загалом втратили майже 3,5 мільйони гривень.
Місто Київ обслуговують два полігони – п'ятий та шостий. На обох полігонах ми відтворили наш експеримент з діжками. І на обох полігонах нам суворо відмовили. Нас ретельно оглянули, констатували непридатність нашого сміття для побутового полігона і відрядили до головного офісу по належно оформлені документи. Про те, щоб за готівку завести навіть звичайне сміття, не йшлося взагалі. Після всіх випадків нам потрібен був коментар експерта, тож ми звернулися до директора комунального підприємства «Київкомунсервіс» Євгена Русіна.
Это зависит от людей, которые, грубо говоря, контролируют этот полигон, и что они принимают, только им известно, поскольку отсутствует системный контроль Деятельности этих полигонов.
Але чи можна за законом?
Нет, это просто незаконная точка. Ответственность от административной до уголовной. Раз.
Навіть.
Конечно. Допустим, в строительном могут быть люминесцентные лампы. Раз. Которые, смешиваясь с твердыми бытовыми отходами, попадают впоследствии в грунт.
А як щодо зіпсованого м'яса, чи можна за це покарати?
Поскольку вот пищевые отходы, да, вот, к которым относятся мясо, там, окорочка, прочее, они должны утилизироваться. Захоранивать, как уж представьте, оно начинает разлагаться, что-то может вылезти и распространиться дальше.
До речі, у Києві управління полігонами на 51% належить Київській міській раді, тобто контролює діяльність сміттєзвалища влада. Саме через те, що в столиці не допустили переходу стратегічних смітників у приватні руки, нині там і дотримують усіх норм. А поки на місцях влада з порушеннями через корупційні схеми віддаватиме полігони у приватну власність, ніхто і ніколи не дізнається, як формуються тарифи, що ховаються у сміттєвих завалах та до яких наслідків це може призвести.